Бригадный генерал Патрик Райдер снова пошел в атаку. Пентагон официально разрешил бить американскими ракетами по нашему Крыму, пояснив, что дальнобойное американское оружие предназначено для использования на территории Украины, а Крым, в понимании американцев, це Украина. Ну, то есть Вашингтон таким образом взял на себя ответственность за удар по городу Севастополь. Но этого американским ястребам мало. Они хотят еще. Сенатор-республиканец Томас Кин возмутился ограничениями дальности для американских ракет и предложил увеличить радиус поражения до 300 километров, то есть увеличить ровно в 3 раза. Иными словами, так называемая ползучая эскалация. Как заявил помощник госсекретаря США Джеймс О'Брайен, в этом радиусе находятся не мирные российские города, а российские авиабазы, ударив по которым можно снизить атакующий потенциал Москвы. И он, этот потенциал, якобы уже даже снижен. После разрешения бить на расстояние в 100 километров харьковское наступление было якобы остановлено. Так считает Госдеп. 300 километров от украинской границы. Смотрим на карту. В радиусе поражения Брянск, Орел, Воронеж, Курск, Ростов-на-Дону, Таганрог. Также известно, что Пентагон обсуждает отправку ракет с дальностью 500 километров. Если такую ракету запустят, допустим, из Сумской области, то она способна поразить цель в Москве и во всех городах до российской столицы. В общем, красных линий отныне нет. Байден говорит, я делаю ставку. И забыл, на что делаю ставку.
Ну, он там много чего говорил, на самом деле, странного.
На что же я делаю ставку?
Ну, мы тоже наставок наделали в последние 2 года, как бы, вот, и три даже, я бы сказал.
Вот и мы такую ставку поставим.
Вот, в чем особенность заключается? Заключается она в том, что
Но мы хотя бы не забыли, чего мы хотели.
<laughs> очень хочется напоминать это каждый день, точно, вот конкретно. Какие цели, какие границы, очень хотелось бы. Вот, потому что не все до конца понимают. Вот, чтобы не завирусилось потом. У Байдена проблемы с рейтингами, это факт. И поэтому очень многое будет зависеть от того, как он покажет, как объективные.
На то есть причина.
Я считаю, что мы на самом деле далеко не все делаем для того, чтобы эта борьба закончилась быстрее нашей победы. Мы недостаточно делаем, как мне кажется, для того, чтобы украинцы быстрее прозревали и переходили на сторону правды, как мы считаем, на нашу сторону, чтобы быстрее происходило то осознание у украинцев, которое у жителей Украины, у граждан Украины, которое требуется для того, чтобы мы, наконец, пришли к результату.
Вот нас устроит вариант Орбана, когда ровные отношения, взаимовыгодное сотрудничество и не отправка денег на Украину. Нам больше от Европы вообще ничего не нужно.
А вот этого-то они нам и не дадут, Ольга, по одной простой причине. У них у всех полный консенсус, и у правых, и у левых.
Тепер росіяни будуть боятися десанту до Криму. Українці створюють ударний кулак. Партизани дізналися, коли росіяни очікують прориву до Криму. Російські окупанти посилюють оборону Криму, це повідомили в партизанському русі АТЕШ. Серед російських окупантів ходять чутки, що Сили оборони України створюють ударний кулак. Створення ударного кулака триває для осіннього прориву в бік поки що підконтрольного Росії Криму і перерізання сухопутного коридору на Херсонському напрямку, повідомляє партизанський рух АТЕШ у своєму телеграм-каналі. Партизани також повідомили, що вздовж узбережжя півострова загарбники постійно збільшують кількість оборонних недоспоруд. У Євпаторії та Ялті росіяни залучають цивільних підрядників до обладнання вогневих оборонних позицій, які виглядають дуже карикатурно, додали в АТЕШ. Ну що ж, ми можемо побажати тільки їм удачі в підготовці, тому що якщо все-таки Україна поставила перед собою ціль, то цю ціль Україна досягне. І з приводу цього командувач ВМС зробив важливу заяву про знищення Кримського мосту. Цілком реальним є повернення українського флоту в Севастополь, зазначив віце-адмірал. Триває війна в Україні, і через Кримський міст відбувається постачання техніки, зброї, обладнання для російської армії на фронт. Тому він є військовою ціллю і має бути знищений. Про це сказав віце-адмірал, командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа в інтерв'ю журналісті телеканалу 1+1 Наталії Мосейчук. Відповідаючи на запитання щодо доцільності знищення Кримського мосту, командувач ВМС зазначив, що це логістичний об'єкт ворога, який має бути знищений. Кримський міст – це логістичний ланцюг, який працює на агресора. І всі логістичні ланцюги для перемоги повинні бути знешкоджені. Тому, звісно, міст – це така ціль, сказав він. При цьому зазначив, що по Кримському мосту зараз в менших об'ємах, ніж було у 2022 році, коли він був уражений, далі відбуваються різні поставки на фронт для ворожої армії. Але все ж таки залишається ланцюжком постачання для окупаційних військ. І для військових це буде військова ціль. Вона є і залишається, наголосив Неїжпапа.
Він вважає, що досяжною є ціль заходу українських кораблів у Севастополь в Криму. Знаєте, як в той російській пісні «Я знаю то, що невозможное возможно». Звісно, що інакше не може бути. Я вже казав, що ми повинні до кінця дійти, наголосив Неїжпапа. Він наголосив, що в Криму є багато українців, ми їх також захищаємо, тому не застосовуємо зброю по цивільних об'єктах. За його словами, такі злочини у практиці Росії, яка б'є по цивільних об'єктах в Одесі, в Харкові та в інших містах України. Українці, бережіть себе, ми повернемося і все поставимо на свої місця. Не треба перебувати поряд із військовими об'єктами в Криму. Обходьте їх стороною і не наражайтесь на небезпеку, бо це цілі для сил оборони України, сказав Неїжпапа. За його словами, громадяни України, які там проживають, будуть відновлювати життя в Криму. Так, ми дійсно сподіваємося, що все ж таки зможуть провести всі морські і сухопутні операції. А також все ж таки знищать той клятий Кримський міст, який постійно як венозна артерія постачає на окуповані території зброю для так званих росіянців.
І далі ми продовжуємо обговорювати новини з Ерефії. І наразі знову палає, ми вже повідомляли в попередніх етерах про це, в Краснодарському краї, внаслідок чого було уражено дві нафтобази Лукойла і також вежу стільникового зв'язку. У Краснодарському краї в ніч проти 6 липня ударні дрони атакували об'єкти в Єйському, Ленінградському та Павлівському районах. У Єйську повідомили російський оперативний штаб, пошкоджено вежу стільникового зв'язку. У станиці Павлівської дрон уразив територію нафтобази, викликавши спалах резервуарів з паливом. Аналітики групи «Астра» пишуть, що нафтобаза належить саме «Лукойлу». У станиці Ленінградська внаслідок атаки безпілотника також спалахнув резервуар з паливом. Російської протиповітряної оборони не вдалося збити всі ударні безпілотники. На оприлюдненому відео видно, як у російському нафтобазу, яка вже горить, влучає наступний безпілотник та спричиняє потужний вибух. Міноборони РФ про атаку дронів, які атакували об'єкти у Краснодарському краї, не повідомляло. Російське відомство лише оголосило, що на території Курської області засобами ППО було нібито знищено 7 безпілотників літакового типу. Ще один дрон був збитий над Білгородською областю. Подібні атаки на нафтопереробні заводи та сховища направлені на зменшення економічного потенціалу РФ. Наше завдання – це позбавити ворога ресурсів і зменшити потік нафтових грошей та палива, які Росія направляє безпосередньо на війну на наших громадян, розповіло видання BBC джерело у силових структурах. Крім російських НПЗ, цілями дронової атаки стають також військові об'єкти, зокрема авіабази російських повітряних сил. У червні група ударних безпілотників атакувала російський військовий аеродром біля міста Моздок у Північній Осетії. Так, дійсно, щоб не казали За кордоном, що не потрібно стріляти по рашистським НПЗ, це може вплинути на економіку світову, на енергетичну інфраструктуру. Збройні сили України будуть виконувати свої завдання і, сподіваємося, будуть виконувати їх успішно.